Увага усієї Європи прикута до парламентських виборів в Німеччині, адже від того, яким будуть новий Бундестаг і уряд, значною мірою залежить подальша економічна політика і Берліна, і інших країн Єврозони. Між тим, аналітики припускають, що волевиявлення може принести несподіванки, бо явного фаворита у передвиборних перегонах немає. Раніше посол Німеччини в Україні Крістоф Вайль заявляв, що не очікує змін у відносинах Києва та Берліна після виборів до Бундестагу, бо в більшості учасників перегонів уже тепер існує порозуміння щодо того, якою має бути зовнішня політика країни.
Головною інтригою німецьких парламентських виборів соціологи називають склад майбутньої правлячої коаліції. У тому, що Християнсько-демократичний союз Ангели Меркель до парламенту пройде, вони не сумніваються. Після 8 років при владі Меркель прагне продовження мандату ще на термін.
Я прошу виборців підтримати мене і дозволити ще 4 роки працювати на благо нашої держави. Разом ми продовжимо розвивати сильну, ефективну Німеччину, країну, яку поважають і у Європі, і за океаном. Саме цього я прагну.
Щодо чинних партнерів Меркель по правлячій коаліції, лібералів з Вільної демократичної партії, прогнози соціологів менш оптимістичні. Під час виборів у Ландтаг Баварії вільні демократи не спромоглися навіть подолати 5-відсотковий бар'єр, а баварське волевиявлення називають індикатором настроїв німецьких виборців.
Після виборів, вірогідно, сформується нова версія коаліції між ХДС та лібералами.
Könnte für eine Neuauflage der jetzigen Koalition aus Christdemokraten und Liberalen reichen.
Але й разом вони можуть не отримати більшість у парламенті.
Muss aber nicht reichen, weil die FDP ja
Вільна демократична партія втратила підтримку виборців.
Лідер опозиції, соціал-демократ Пеєр Штайнбрюк, менш популярний серед німців, аніж Меркель. На посаді канцлера Німеччини його прагнуть бачити не більше 30% німців, тоді як фрау Ангелу підтримують майже 60%. Але якщо йдеться про підтримку політсил, а не персоналій, то шанси влади та опозиції приблизно рівні. Якщо соціал-демократи скооперуються з зеленими і лівими, саме вони можуть сформувати більшість у Бундестагу.
Я хочу стати канцлером Німеччини, бо розумію цю країну і вважаю, що щоби наша батьківщина розвивалася, їй потрібні зміни.
Додає непевності соціологам і факт, що третина німців напередодні виборів не визначилася, за кого віддати голос.
Я дуже нервуюся, бо демократія – важлива річ.
Ja, ich bin aufgeregt, weil Demokratie eine wichtige Sache ist und ich war noch nicht so lange entschieden.
Щоби захистити її, слід зробити правильний вибір і не помилитися.
Und jetzt möchte ich wissen,
Аналітики кажуть, людям складно вирішити, за кого голосувати, бо політичні платформи провладної ХДС та опозиційної СДПН відрізняються лише у дрібних деталях. Єдиною справжньою новинкою нинішнього політичного сезону називають євроскептиків з партії «Альтернатива для Німеччини». Ця політсила вважає, німцям варто відмовитися від ідей єдиної Європи і розглянути повернення від євро до німецької марки.